Ми вибираємо для вас, щоб усі були з багажничками, по можливості з корзинками, і щоб у всіх були жіночі рами, ці, ну, низькі, щоб було навіть в сукні зручно, якщо що.
Ну так, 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 ну. Угу.
Знатися. От. Все, що тут працює, ми все, все залишаємо.
Десять вживаних європейських велосипедів представники громадської організації «Еко місто» привезли до Чернігівського територіального центру соціального обслуговування. Передають велосипеди соцпрацівникам вже не вперше. Загалом в центрі тепер п'ятдесят байків, які активно використовують в роботі сто вісімдесят соціальних працівників.
На обслуговуванні в нас перебуває на сьогоднішній день близько три тисячі сімсот пенсіонерів. Категорія осіб, які в основному є малорухомими і не можуть за станом здоров'я себе обслужити, потребують сторонньої допомоги та підтримки.
За словами Світлани Носок, велосипеди полегшують життя соціальним робітникам.
Це дуже вагома допомога і підтримка нашим саме соціальним робітникам, які своїми ніжками, ручками всюди бігають до людей, адже наші клієнти живуть у різних місцях міста Чернігова. Досить багато є вулиць, які є віддаленими, де транспортне сполучення взагалі або відсутнє, або, ну, досить негативне.
Загалом у Чернігові в рамках ініціативи Bikes for Ukraine відремонтували та передали на потреби людей вже чотириста велосипедів, які надсилають європейські партнери та меценати.
Ініціатива Bikes for Ukraine, вона стартувала ще в травні. Вона заснована такою коаліцією громадських організацій з різних міст України, які постраждали внаслідок бойових дій або були в окупації. У нас така була ідея, що в цих містах можна швидко покращити мобільність завдяки велосипедам. І от в країнах Європи ми шукаємо також спонсорів, меценатів, партнерські організації, які можуть безкоштовно передавати нам велосипеди. І от на даний момент ми вже отримали більше п'ятисот велосипедів.
У Чернігові облаштували соціальну майстерню, де обслуговують та готують велосипеди, що приходять з-за кордону. Там їх ремонтують та приводять до ладу.
Найчастіше це вони стояли на вулиці, і в них з'являється на деталях, на рухомих з'являється корозія, тому що багато вологи, і з часом воно покривається. Так само покриваються гальмівні троси всередині, і вони ну, просто перестає в кожуху ходити, і там намертво, і воно виходить, не гальмують. Бувають такі, що там можемо там два-три зробити за день, а бувають такі, що там ну, буквально може два дні піти на один. Ну, просто в різному стані є.
В соціальній майстерні можна безкоштовно отримати консультацію та навіть відремонтувати свій велобайк.
Це така перша соціальна веломайстерня в Україні взагалом. Тут можна отримати безкоштовні консультації, безкоштовно скористатися професійним інструментом, а також ми можемо допомогти вам полагодити ваш велосипед.
Окрім байків, є й плани на розвиток велоінфраструктури, розповів Сергій Безбородько.
Ми вже отримали і будемо встановлювати вісімдесят велопарковок в місті, чотири станції Безкоштовного обслуговування. Це такі от велостійки з насосом, з ключиками. Вони будуть в різних районах міста розташовані, і просто можна буде іми користуватися. І також до лютого місяця ми хочемо запроектувати і погодити з поліцією, з дорожньою службою ще додаткові чотири кілометри велосмуг в Чернігові.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.